Це місце було головною площею грецького передмістя Херсона, і до нього поспішали господарки, що проспали світанок. У свій час тут прогулювались Борис Сергєєв, у майбутньому Лавреньов, Сергій Сільванський, завдяки якому ми знаємо історію міста, херсонська Мата Харі Марія Фортус. Тут, в найпрестижнішому готелі Санкт-Петербурзькому, Сонька Золота Ручка вперше провернула свою операцію «Гутен Морген». І тут, в центрі сучасного скверу, не випадково на місці знака Ленінській іскрі, яку доставляли в Херсон контрабандисти, тепер відкритий пам'ятник прикордонникам. Ще до заснування Херсона на кордоні стояли українські козаки практично до часів Центральної Ради. А Успенський собор можна з впевненістю назвати й козацьким, бо козаки пожертвували значну суму золотом на його будівництво, а дзвіницю зводили за участі нащадка гетьманського роду Дорошенків. Про всі ці факти можуть розповісти вулиці Старого Херсона. На початок 1860-х років по закінченні побудови приміщення гімназії між вулицями Потьомкінською та Дніпровським провулком утворилась велика площа, яка згодом перетворилась на бульвар з назвою Гімназичний. Писав Горловський у підсумках 25-річчя Херсонського міського самоуправління за 1896 рік. До цього часу на місці бульвару і за Успенським собором розташовувались торговельні ряди. Херсонці називали цей ринок лінивим, бо працював він довше, аніж решта херсонських базарів. Проект екскурсій нового покоління «Міфи та бувальщини міста річкової зірки» розробив маршрут, в якому переплелись люди, долі, любовні історії.
Гимназисты наблюдают следующую картину. Они выходят из гимназии, перед ними купола собора, и перед ними огромнейший ленивый греческий рынок. Кстати, вот очень интересное название. Дети спрашивали у меня, почему ленивый. Да ленивый, потому что барышни, которые заспались, хозяйки, они приходили сюда до 10 часов утра. А вообще, чтобы мы понимали, в 7 часов и 8 часов утра прекращали уже работу рынки. Холодильников не было, хранить продукты нужно было быстренько. Купил продукт, особенно летом, пришел и приготовил. Итак, рынки начинают отсюда убирать и начинают насаживать акации. И это логично, потому что это дает тень хорошую и очень быстро растет это дерево. И проходит еще несколько лет, сквер начинают огораживать, и первой оградой сквера была как раз ограда старая, как на нее говорили, но очень красивая, снятая со сквера Потемкина.
То есть оттуда там поставили новую ограду, а сюда привезли старую ограду, оградили, поставили фонтан, и здесь забурлила жизнь. Здесь проводились первые маскарады, что именно здесь назначали свидания друг другу, что сюда по субботам приводили барышень, здесь встречались молодые люди, здесь проходили первые свидания, может быть, в дуплах этих деревьев прятались какие-то первые записки. Сквер жил очень красивой такой жизнью, считался одним из модных, его модно было посещать, и сюда модно было приходить.
У пам'ятній книзі Херсонського громадського самоуправління за 1889 рік гімназичний бульвар названий у числі тих, які мають вигляд благоустроєних парків. Распланированный в 1887 году, гимназический бульвар в 1888 засажен деревьями и обнесен красивой решеткой. Так что безобразная прежде гимназическая площадь ныне стала украшением города. На всех этих бульварах устроены фонтаны, ежедневно по вечерам освежающие наш сухой и знойный воздух. Осетинський поет Коста Хетагуров, якому Херсон не подобався, все ж відзначив у листі, що лише у гімназичному бульварі трапляються у великій кількості студентські гімназичні кашкети. Гімназичний бульвар став молодіжним центром Херсона, і все завдяки близькості чоловічої гімназії. Хоча вчились тут не лише хлопчики, екстерном її закінчила і революціонерка Марія Фортус. Визначні люди, вихідці з Херсона, наступна зупинка і розповідь екскурсії.
1 сентября 1864 года через вот эти ворота, через вот эти двери вошли первые гимназисты. Гимназия была мужской. И сегодня мы можем с гордостью вспомнить имена выпускников гимназии. Ну, прежде всего, это основатель заповедника Аскания Нова Фридрих Эдуардович Фальцфейн, которому родители и подарили-то первые клетки зоопарка именно за то, что он сдал благополучно экзамены в эту гимназию. Дальше у нас, наверное, вот идет и такая серия работников культуры. Это прежде всего я хочу вспомнить и напомнить Херсону такое имя, как краевед Сергей Сильванский, который очень хорошо описал старую часть нашего города. Это, конечно же, футурист Николай Бурлюк. Это писатель, которому вот есть табличка, Борис Лавренев. В этой школе некогда он ее не оканчивал, но он учился здесь несколько классов. Премьер-министр государства Израиля Моше Шарет. И об этом человеке тоже очень много информации. И я была очень удивлена, когда узнала, что в 1914 году школу окончила наша херсонская Мата Хари Мария Фортус. Оказывается, она окончила ее экстерном. То есть, да, в городе были женские гимназии, но, вероятно, уровень преподавания в мужской гимназии был выше. Преподавателей всегда можно было нанять, а она была из богатой семьи.
И женщина в мужской гимназии, это девушка, это, конечно же, нонсенс. Вот, и поэтому она окончила ее экстерном.
20-та гімназія, що носить ім'я Бориса Лавреньова, зберегла невеликий куточок старого міста. Ворота і амфітеатр з плиткою з вулканічної лави, старовинний паркан, за яким затишно розташувались клумби і лавочки, а на вулиці частина старої херсонської бруківки. Такий собі куточок історії. Напевно, можна сказати, що гімназичний бульвар був популярним як місце для прогулянок і знайомств серед гостей Херсона. На Семінарській, за радянських часів Дзержинського, нині Гошкевича, розташувався один з найкращих херсонських готелів – Петербурзький. Готель був електрифікованим одним з першим, у ньому було центральне опалення. Номери коштували від 75 копійок до 3 рублів. На обід тут подавали курчат фрікасе та щуку фаршировану, борщ малоросійський та телятину. Мало хто знає, що в одному з номерів Санкт-Петербурзького готелю аферистка Сонька Золота Ручка провернула свою операцію «Гутен Морген».
В один прекрасный день через черный ход в 6 часов утра в гостиницу пустили сотрудниц, которые прибирали в номерах и наводили порядок на кухне. Вместе с сотрудницами зашла новенькая. Она вошла с ними в комнату, и когда все переоделись и вышли из комнаты для прислуги, то вместо горничной из комнаты вышла шикарно одетая богатая дама. В руках у дамы был саквояжик, а в саквояжике лежали отмычки. Разумеется, дама зашла в один из богатых номеров, самых дорогих номеров, и начала очень-очень тихо собирать денежки, драгоценности. Но что случилось? Бьют часы. И постоялец номера открывает глаза. Сонька чувствует его взгляд спиной. И тогда эта, ну, без преувеличения, великая аферистка начинает следующую операцию. Она снимает, расстегивает платье, на пол летит рубашечка, другие части интимные туалета женского. И, плавно качая бедрами, она разворачивается и направляется в сторону санузла. Ой, что это? На меня смотрит мужчина. Ах, извините, ах, ошиблась номером, ах, перепутала. Хватая в руки вещи, какой конфуз. Хватая саквояжик, наполненный деньгами, убегает Сонька Золотая Ручка из номера. И, в общем-то, приключения этой дамы в Херсоне описаны, и есть даже в архивах допрос Соньки Золотой Ручки. Вот. Но я думаю, вот то, что было проделано в этом номере, позже было повторено в Германии. И в аналогах полиции это вошло под названием «Операция Гутен Морген» или «Доброе утро».
На світлинах початку ХХ століття на вулиці Семінарській поряд з Петербурзьким готелем розташовувався будинок Вінера. Побудований на початку ХХ століття, фасад прикрашений барельєфом із зображенням голови володаря морів, зірками і раковинами. Вдивившись в архітектуру рідного міста, можна знайти класичні форми і античні мотиви. Належав будинок Вінера власнику вар'єте, яке розташовувалось поряд, а за ним ще один готель «Одеський», який не зберігся. За радянських часів поряд зведений будинок культури річковиків імені лейтенанта Шмідта. Тут романтична історія з життя офіцера, чиїм іменем називали заклади по всьому колишньому Союзу.
Это была такая своеобразная, я не знаю, мания. В любом городе на воде был клуб речников, и практически в каждом городе клуб обязательно называли клубом лейтенанта Шмидта. И я считаю, что этот человек тоже заслуживает своего внимания, потому что о его военных подвигах можно рассказывать, и старшее поколение хорошо помнит, потому что это тщательно училось в школе. А вот практически никто не знает о очень интересной любовной истории лейтенанта Шмидта. Человек был глубоко женат, на женщине недостойной его, он пытался ее там поднять, она занималась все время проституцией. От этого брака было двое детей. Однажды, возвращаясь, вернее, путешествие из Одессы в Киев, лейтенант Шмидт в поезде знакомится с очаровательной девушкой, которую зовут Зинаида или Ида Рисберг. И они проговорили всю ночь, у них оказалось очень много общего в плане любви музыки, литературы, духовности, понятия мироздания. И в их жизнь приходит переписка. И это все было до мятежных событий, о которых, в общем-то, снято многочисленное количество кинофильмов. И они переписываются практически год, практически каждый день. Они пишут друг другу о том, как они провели этот день. Они пишут свои какие-то мысли. Ну, в общем, как бы идет такой разговор двоих людей, которые вдруг нашли друг друга. Происходит знаменитое событие, и лейтенант Шмидт оказывается заточенным в Очаковской тюрьме. Вот это такой домик с казармой небольшой совершенно. И Ида приезжает из Киева и находится с ним, ходит к нему, добивается и ходит к нему на свидание каждый день до того дня, пока его и еще двоих мятежных матросов не посадили на корабль, не вывезли на остров Березань и не расстреляли. Вот такая вот история, которая, я считаю, заслуживает внимания и о которой тоже нужно помнить. И связана она тоже с нашим сквером, потому что в сквере было здание, которое носило название имени лейтенанта Шмидта.
На розі Семінарської та Потьомкінської будинок Фальцфейнів, збудований 1888 року Густавом Івановичем, який залишив його своїй дружині Софії Богданівні.
1902 року в Херсоні відкритий морський порт. Хліб експортується в Антверпен, Берген, Венецію, Гамбург, Константинополь, Лондон та інші іноземні порти. Виникла необхідність в банку, який би забезпечував експортні торгові операції. Будинок орендує Херсонське відділення банку для зовнішньої торгівлі. Прибуток Софія Богданівна передає на утримання лютеранської общини, церкви та школи. Але цікавий нам будинок перш за все історією кохання.
На самом деле за этим домом тоже стоит трогательная история. Это история любви Софии Богдановны Фальцфейна и ее второго мужа Густава. Собственно говоря, это он оставил ей этот дом в наследство. Мы все с вами знаем, что София Богдановна была мамой основателя заповедника Аскания Нова, что эта женщина подарила Херсонской области незамерзающий порт Харлы, что она была хозяйка, умница. Но мало кто из нас знает историю любви Софии Богдановны. Дело в том, что сваталось-то к ней два брата. Сватался к ней Густав и Эдуард. Отдали замуж за Эдуарда, потому что посчитали, что так будет правильно с точки зрения экономии, соединения двух богатств, двух семей. А всю жизнь любила Густава. И Эдуард, он понимал это, и он старался там уезжать из дома, работать очень много на благо семьи. И когда он умер, то он оставил завещание, по которому просил своего брата позаботиться о его семье. Когда окончилось время, отведенное по тем временам на траур, Густав женился на Софии, и они прожили счастливо в браке еще 10 лет. И вот если мы практически не найдем фотографии, где София рядом со своим первым мужем, то вот есть очень большая красивая фотография, где эти двое счастливых людей вот на ней вместе.
Сучасний сквер, а раніше гімназичний бульвар, мав променеву схему. Всі доріжки сходились у центрі. Круглий фонтан прикрашали чотири скульптури у вигляді левових голів. 1983 року на місці демонтованого фонтану встановили пам'ятний знак ленінській газеті «Іскра».
Тут був дуже симпатичний фонтанчик, десь зроблений, мабуть, на межі 19-20 століть. Я пам'ятаю, там була чаша в основі, і по сторонах світу були голівки левів, з яких йшла вода. Це просто те, що я пам'ятаю по дитинству, поза як я вчився у 20-й школі і постійно ж ходив тут мимо на тролейбусну зупинку, тож часто бачив цей фонтан, а десь напередодні святкування 1500-ліття Києва фонтан прибрали і поставили цей пам'ятник газеті «Ленінській іскрі». Ну, намагалися видати, що Херсон це був таке вірне там ідеям Леніна місто. Ну, насправді іскру сюди доставляли, так. Але доставляли і контрабандисти. Ну, більшовики мали гроші, поза як вони займалися шпигунством на користь, ну, тієї ж і Німеччини, і Японії.
<clears throat> А в Херсоні, мабуть, десь, ну, щонайменше третина населення жила з контрабанди. До речі, звідки оці підземні ходи через це місто? Це переважно справа рук контрабандистів. Ну так от, і контрабандисти за певну винагороду доставляли до Херсона іскру. Ну, поставили цей пам'ятник, дійсно був якийсь неоковирний, і у нас, чесно кажучи, в школі його називали «Струя Ільїча».
Зовсім недавно неоковирний пам'ятний знак більшовицькій газеті абсолютно логічно замінили на пам'ятник українським прикордонникам. Область не лише зараз стала прикордонною, ще до завоювання краю Російською імперією охороняли кордон воїни Запорізького війська Низового.
Традиції прикордонників в нашому краї є доволі міцні, і щонайменше від козацьких часів. Ну, згадаємо хоча б Олександрівський шанець, який був певний час центром Інгульської паланки славного війська Запорозького низового за період Нової Січі. Тоді фактично, хоча Росія цього не визнавала, але кордон між володінням лицарського ордена славного війська Запорозького низового проходив, <clears throat> ну і татарами, і турками з інших боків, проходив з татарами по Дніпру аж до впадіння в Чорне море, і з турками по Бугу, теж до впадіння його в Чорне море. Тобто оцей степовий кут, як його називають на картах, значить, він був обсаджений запорозькими сторожовими постами, зокрема відомий в Олександрівському шанці, відомий в Кізомисі. Значить, в Олександрівському шанці було 100 кінних, в Кізомисі 500 піших було. Значить, потім було 200 кінних на Семеновому Розі, це на кордоні між Херсонською і Миколаївською областями. Був також сторожовий пост у Прогноях, на Прогноївській паланці, це нині село Геройське Голопристанського району. Ну, після ліквідації Запорозької Січі <clears throat> перед Потьомкіним постало питання про <clears throat> захисту кордонів. Фактично він знищив прикордон, фактично Росія знищила прикордонну варту, тим паче, в принципі, що Потьомкіна провини або не було в ліквідації Запорозької Січі, насправді, або найменше. Тому що ідея ліквідації належала Олександру Олександровичу Прозоровському. Збереглася навіть його доповідь, і навіть він отримав нагороду після ліквідації Січі. Замовником були генерал-губернатор Малоросії Румянцев, це той, що змінив гетьмана Кирило Розумовського. І, звичайно, зацікавлена була сама Катерина, позаяк російський двір мав дуже багато боргів по кредитах, а запорозька старшина накопичила в своїх руках дуже чималі багатства.
У ліквідації Запорозької Січі щонайменше треба звинувачувати Григорія Потьомкіна. Саме він просив генерала Текелія не влаштовувати різанину. Спроба відродити прикордонні загони із запорожців не вдалась. З Херсонського пікінерського полку колишні запорожці втікали, оскільки не могли витримувати муштри. Потьомкін виношує ідею відродження козацтва.
В 1783 році в Херсоні починає створюватися полк вірних запорожців. Формуванням його займалися Сидір Білий, Антон Головатий і Захарій Чепіга. В той же невдовзі віце-губернатор <clears throat> краю Синельников Іван Максимович Знайшов на Бузі поселених там козаків вербованого полку колишнього. Це були переважно бувші гайдамаки, які змушені були піти на російську службу, аби війна списала з них, не потрапити чи на палю до поляків, чи на заслання в Сибір до росіян. <clears throat> Ну і до них також підселили пізніше арнаутів, це найманці з молдаван, болгар, сербів, які служили в турецькій армії, і через невиплату жалування вони перейшли на бік Російської імперії. І плюс там же до тих поселень увійшли і місцеві запорожці Бугардової паланки. І от саме з них Синельников запропонував Потьомкіну створити Бузьке козацьке військо з двох полків. Перший полк <clears throat> жив між Інгулом і Гнилим Єланцем, а другий між Гнилим Єланцем і Мертвими водами. Тобто це території від пригорода Миколаєва Матвіївки і до Вознесенська. Пізніше полк вірних козаків напередодні чергової війни з турками розростається у Чорноморське козацьке військо. І Потьомкін жалує йому землі на Кінбурнській косі, це прикордонна територія, і вздовж між Дністром і Бугом, якраз вздовж кордону.
Чорноморці, а саме так назвали колишніх козаків, які повинні були нести варту між Дністром і Бугом, не встигли облаштуватись, їх переселили на Кубань. На кордоні стояв Бузький козацький полк, утворений з двох полків під час облоги Очакова. Павло І ненавидів все, що створив князь Таврійський, і ліквідовує козацьке формування 1791 року. Та все ж уряд змушений відновити Бузьке військо. Причина проста – донське військо, яке прийшло на заміну Бузькому, треба утримувати коштом губернії, а козаки утримують себе самі.
Але так чи інакше, російський уряд мусив, і місцева влада мусили використовувати колишніх запорожців для охорони кордону. Знов-таки з метою економії коштів на утримання донських полків, які, як я вже казав, утримувалися за гроші губернії. Значить, такі запорожці знайшлися. Це були вихідці з Задунайської Січі. Зокрема, були стихійні мігранти, які осіли в Бессарабії на сучасній Одещині, Білгород-Дністровський, Ізмаїльський, Ренійський і Кілійський райони. Значить, з них утворили Дунайське козацьке військо в 1828 році. Це було зроблено за ініціативою генерал-губернатора Воронцова. І з його ж ініціативи, з полку задунайських запорожців у 500 чоловік, який перейшов під проводом кошового отамана Йосипа Гладкого на бік російської армії під час російсько-турецької війни, утворили Азовське козацьке військо. Воно жило якраз в сучасному Приазов'ї між Бердянськом і Маріуполем. Це була територія теж прикордонна. Значить, зокрема, козаки були потрібні ще для боротьби з контрабандою, тому що процвітала контрабанда. І тих самих бужців, чорноморців і дунайців їх активно залучали до несення поліційної служби в Херсоні, тому що криміногенна ситуація на півдні була вкрай гострою.
І ці останні два козачі війська, Азовське і Дунайське, проіснували відповідно до 1865 і до 1869 років. Дунайське було останнім, яке було ліквідовано царським урядом у зв'язку з введенням загальної військової повинності.
За часів Української Центральної Ради в Херсоні існував прикордонний курінь. У метричній книзі Свято-Катеринського собору вказаний один з офіцерів цього військового формування. Він був свідком при вінчанні свого товариша. Тож можна сказати, що козаки завжди охороняли кордони. З історією козаччини пов'язана історія Свято-Успенського собору, вірніше із цим місцем і з будівництвом храму. Михайлівська дерев'яна церква була перенесена сюди з території фортеці.
На цей час активно ще діє Михайлівська церква. В 1790 році є список її парафіян, зокрема, і там основу саме першими йдуть після духовенства відразу чорноморські козаки, на той час так уже називали запорожців. В Державному архіві Херсонської області зберігся цей список. Ну, я зачитаю з нього хіба що старшин. Всіх не буду зачитувати, бо тут їх доволі багато. Ось полковник Іван Курлянський, поручик Іван Сутика, прапорщик Левкій Гусак, полковий осавул Василь Губа, прапорщик Корній Томач, полковий осавул Леонтій Зима, військовий осавул Петро Дубинський, полковий осавул Іван Чепель. Це лише старшина, а там ще багато йде рядових козаків. І от <clears throat> Успенський собор будувався дуже багато років і не вистачило зрештою грошей. І тоді, як свідчить Віктор Іванович Гошкевич, засновник нашого музею старожитності, нині це краєзнавчий обласний музей, <clears throat> один зі старих запорожців пожертвував на будівництво собору 40 тисяч золотом. Можливо, це просто один, ну, у мене така підозра, що це один зі старих козаків передав колективну пожертву від чорноморців, які звідси перейшли на Кубань.
Про те, що Успенський собор був козацьким від самого початку, свідчить, за думкою знавця історії козаччини Олексія Паталаха, і кілька інших фактів. Перший іконостас був виконаний у стилі українського бароко і був подібний до двох інших у соборі Святої Трійці в Новомосковську і Покровської церкви у Ромнах. В нашому Успенському вціліла лише ікона Богородиці «Благодатне небо» з того першого іконостасу, а в двох перерахованих храмах вони не збереглись, але можна говорити про існування запорозької різьбярської школи. На відродженому Свято-Успенському соборі встановлені козацькі хрести, подібні є у Введенській козацькій церкві в Бериславі. До зведення дзвіниці собору доклав зусиль нащадок гетьманського роду колезький асесор Яків Андрійович Дорошенко.
Його ж фундація – це Миколаївська церква на Забалці. Похований він біля церкви всіх святих на міському цвинтарі. На жаль, Декоративна урна з прахом, яка стояла над його пам'ятником, була зруйнована вандалами вже в 90-ті. Але сам пам'ятник лишився і навіть вціліла мідна дошка з написом.
Ось так, обійшовши лише кілька кварталів колишнього купецького передмістя Херсона, можна знайти козацький слід, елементи класицизму і модерну, українського бароко, який, до речі, виник ще раніше, аніж в європейській культурі, довідатись імена, долі і любовні історії. Проект екскурсії нового покоління «Міфи та бувальщини міста річкової зірки» у партнерстві з краєзнавцем Олексієм Паталахом запропонував чудову прогулянку вулицями, які багато чого можуть повідати про історію міста і нашого південного краю.